Перше повернення Михайла Мудрика у футбол після року дискваліфікації. Українець відзначився голом у матчі молодіжного кубка Англії. Агент Андрія Луніна погодив умови трансферу українця з двома відомими клубами. Іноземний тренер оголосив, що очолить збірну України після Сергія Реброва, а також чим Ілля Забарний вразив ветерана та зірку ПСЖ. Та чому тренеру Жирони довелося згадати Владислава Ваната на конференції після матчу проти Реала. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Паулу Фонсека здивував офіційною заявою про бажання очолити збірну України. Маю зізнатися, що отримував можливість очолити збірну України, але на той момент я був пов'язаний контрактом, і це було неможливо. Але вірю, що в майбутньому це станеться, оскільки це також моє бажання знову працювати в Україні. Це те, що живе в моїй голові – Шахтар або збірна України. Не кажу про теперішній час. Сергій Ребров – неймовірний тренер. Він мені дуже подобається. Але одного дня він втомиться працювати в національній команді і захоче повернутися у клубний футбол. У збірній я хотів би допомогти українському футболу розвиватися. У вас так багато талановитих гравців. Думаю, що можна покращити якість українських футболістів, допомогти їм рости по-іншому. Я говорив це ще з першого року, коли приїхав у Шахтар. Розумію, що під час війни це не просто робити, але в Україні справді великий потенціал, щоб мати хороші команди та якісних гравців. Я хотів бачити Довбика в Мілані, але він вирішив перейти до Роми, тому для нас усе ускладнилося. Потім ми мали інші варіанти, але така можливість існувала. Я також намагався запросити Яремчука в Ліон, але він мав контракт, і це було неможливо, сказав Фонсека.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Українець Руслан Видиш відзначився голом за молодіжку Гента. Нападник вдало виконав штрафний удар точним пострілом від поперечки.
Binnen, deklat binnen. En hier nog eens in de herhaling.
Черговий гол в Англії на рахунку Тимура Тутєрова. Нападник відзначився у Кубку Англії Ю-21. Для нього це вже дев'ятий гол у цьому сезоні.
Жирона поступово виходить із затяжної кризи і взяла очки у поєдинку проти Реала. До того ж рятівний асист на рахунку Віктора Циганкова, який вже не вперше після відновлення приносить своїми діями залікові бали Жироні. Тепер підопічні Мічеля залишаються у зоні вильоту лише за показником забитих і пропущених м'ячів і мають ще три матчі, щоб закінчити цей рік поза червоною зоною. А ось Владислав Ванат хоч і не забив, але все одно отримав свою порцію компліментів від тренера. Я очікую набагато більшого від команди щодо Ваната, а не навпаки. Він виконує неймовірну роботу як із м'ячем, так і без нього. І нам потрібно більше зосередитися на ньому. Я особисто розмовляв із ним і хочу, щоб команда давала йому більше, тому ми над цим працюємо. Капітан та лідер ПСЖ Маркіньос назвав риси Іллі Забарного, які його вразили в українцеві більш за все. Я думаю, що не так просто і легко, як здається, прийти до команди, яка вже все виграла. Але він дуже добре адаптувався. На тренуваннях видно набагато більше того, що він може запропонувати. Ми бачимо це щодня. Його якості справді заспокоюють мене, особливо менталітет. Менталітет завжди працювати, завжди прагнути та намагатися викластися на повну, сказав бразилець. І історія з поверненням Михайла Мудрика обростає подробицями. Портал The Chelsea Forum повідомляє, що українець повинен повернутися у футбол вже до 17 січня 2026 року. А це всього-навсього менше, ніж за 2 місяці. Тепер Челсі активно шукає клуб, в якому Мудрик зможе відновити ігрову практику. За даними джерела, найбільш ймовірним варіантом є французький Страсбур. Клуб планує оренду Мудрика на півроку під час зимового трансферного вікна, щоб він набрав форму для повернення до англійського чемпіонату. Потрохи вимальовується картина навколо майбутнього Андрія Луніна. На минулому тижні українця переглядали скаути Інтера. Цього ж вікенду вже агент воротаря провів зустріч з представниками італійців. До того ж, як пишуть ЗМІ, дорогою у Мендеша відбулася зустріч із Міланом. Обидва італійські гранди зацікавлені в Андрію через різні проблеми на цій позиції. В Россонері досі залишається незрозумілою ситуація з продовженням контракту Меньяна, в той час як у Інтера скоро піде на пенсію Зомер. Вже найближчим часом у Мендеша запланована зустріч із Реалом, на якій він презентує отримані пропозиції по Луніну.
А от Олександр Зінченко тільки-но відновився після пошкодження. Про це повідомили в прес-службі Ноттінгема. Українець провів перше тренування за останній місяць. З моменту своєї оренди влітку на рахунку захисника 6 матчів за новий клуб. Зараз Ноттінгем йде на 16-му місці в АПЛ. Переїзд Юрія Вернидуба до Нефтчі може зірватися. Причиною цього є проблема із виїздом спеціаліста з України. Фахівець через воєнний стан може покинути країну лише після 22 січня 2026 року, коли йому виповниться 60. При цьому у Нефтчі не налаштовані чекати на нового тренера 2 місяці. До слова, попереднім клубом Вернидуба був Кривбас, який він покинув цього літа. Правильною відповіддю під минулим відео був Майкл Олісе, який пройшов через академії Челсі та Манчестер Сіті, а також є майстром гри у шахи. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.